Величайте Бога всі створіння світу, бо за вас любові прийняв хрест Спаситель. Величайте Бога.
Величайте Бога, бо Він свого Сина світ послав, щоб змити всі людські провини. Величайте Бога. Величайте Бога у часи страждання, коли біль і смуток душу огортає, величайте Бога. Величайте Бога, що дає нам віру, за всі Його ласки, що не мають міри, величайте Бога. Величайте Бога у житті і в смерті, хай Його прославить кожне людське серце, величайте Бога. Величайте Бога всі створіння світу, бо за вас любові прийняв хрест Спаситель, величайте Бога. Величайте Бога, бо Він свого Сина світ послав, щоб змити всі людські провини, величайте Бога. Величайте Бога у часи страждання, коли біль і смуток душу огортає, величайте Величайте Бога, що дає нам віру, за всі Його ласки, що не мають міри, величайте Бога.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Брати і сестри, всіх вас вітаю. Вітаю в особливий спосіб отця Івана Косарєва, знову Московська. Трошки ближче, отче, підійдіть сюди. Ні-ні, підійдіть, підійдіть. Підійдіть, щоб вас виділи, щоб вас бачили. Ось отець Іван є настоятелем Новомосковського, це всі знають дуже добре. Але не всі знають, що він вчора мав Д Н, день народження. Ось, тому ми його вітаємо в особливий спосіб. І на початку, якщо це можливо, Таня, можеш заграти «Многая літа»? Не можеш. А заспівати? То давайте ми тоді всі разом заспіваємо. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Похлопаємо Богові. І отець Іван будуть три дні проголошувати до нас науку, будуть нас вчити, будуть говорити. Ось сьогодні, завтра о вісімнадцятій годині і в суботу вранці о дев'ятій. Тому просимо в цьому часі про Духа Святого для нас, щоб ми могли слухати, мати вухо відкрите, а для отця Івана Духа, щоб міг з відвагою проголошувати Слово Боже.
Брати і сестри, перепросімо доброго Бога за наші гріхи, просімо Його про милосердя, щоб ми з чистим серцем взяли участь у Його трапезі. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, вчинком і недбальством. Моя провина, моя провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Господь Бог, всемогутній і милосердний, відпустивши нам наші гріхи, приведе до життя вічного.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Молімося. Цю святу Євхаристію ж звершує ліповчан. Прийди, Господи, з допомогою Твоїм вірним, котрі звертаються до Тебе зі своїми проханнями, і споглянь милостиво на тих, котрі уповають на Твоє милосердя. Вчини, щоб вони очищені від бруду гріхів, тривали у святому житті та отримали обіцяну спадщину через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює.
Амінь.
Сідаймо і уважно слухаймо Слова Божого.
Читання з книги Буття. Того часу припав Авраам на лице своє до землі, а Бог сказав до нього: «Ось мій союз із тобою, ти бо станеш батьком численних народів. Отож уже більше не зватимешся Аврам, лише Авраам буде твоє ім'я, бо батьком численних народів я тебе зроблю. Я зроблю тебе дуже-дуже плодовитим, виведу з тебе народи, навіть царі вийдуть із тебе.
І встановлю я мій союз між мною і тобою, і між твоїми нащадками в їхніх поколіннях, як союз вічний, щоб бути Богом тобі і нащадкам по тобі. Я дам тобі і твоїм нащадкам край, де ти ходиш як чужинець, всю Ханаан землю у вічне посідання, і буду їм Богом. Далі сказав Бог до Авраама: Ти берегтимеш союз мій, ти і твої нащадки в їхніх поколіннях. Слово Боже.
Бог про завіт свій завжди пам'ятає. Бог про завіт свій завжди пам'ятає. Шукайте Господа і Його сили, постійно шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його діла дивовижні, які вчинив Він, вироки уст Його і Його чуда. Бог про завіт свій завжди пам'ятає. Нащадки Авраама його слуги, сини Якова його обранці. Він є Господом нашим Богом, суд Його на всю землю. Бог про завіт свій завжди пам'ятає. Він навіки заховав у пам'яті завіт свій, слово, яке заповів для тисячі родів, завіт, який уклав з Авраамом, свою присягу Ісааку. Бог про завіт свій завжди пам'ятає.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повіки». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти біса маєш, бо і Авраам повік. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш? Слава моя ніщо. Мій Отець є тим, хто мене прославляє, я ж його знаю. І якщо я скажу, що його не знаю,